Друзі, вітаю! Поради аудиторам. І наша наступна порада стосується аналітичних процедур і вмінню працювати з аналітичними процедурами. Слід зазначити, що аналітичні процедури – це одна із найпотужніших ділянок, один із найпотужніших інструментів аудитора. І водночас цей інструмент дуже рідко застосовують молоді фахівці. Ем ес а п'ятсот двадцять визначає аналітичні процедури як аналіз співвідношень і трендів з метою ідентифікації ризиків та аномалій. Що нам дозволяють аналітичні процедури? Вони нам дозволяють бачити загальну картину, виявляти незначні і незвичні коливання, оцінювати логічність даних і ставити правильні питання. До типових інструментів аналітичних процедур відносяться тренди, відхилення, коефіцієнти, порівняння періодів і співвідношення витрат. І так можемо сформувати відповідний алгоритм для аналітичних процедур. Зберіть дані, виконайте первинну аналітику, розрахуйте коефіцієнти і тренди, визначте аномалії, сформулюйте запитання до замовників і вирішіть, чи потрібні додаткові процедури. І наша порада. Аналітика – це те, що піднімає аудитора від перевіряючого до мислячого професіонала. Продовження з порадами завтра. Слідкуйте за нашими відео.